Добрий день, шановні пані та панове! Ніхто не повинен утримуватися у рабстві або підневільному стані. Рабство і работоргівля забороняються в усіх їхніх видах. Це стаття 4 Загальної декларації прав людини. Торгівля – це не міф, це жорстока реальність. А через військову агресію її ризики мають негативну тенденцію до зростання. В контексті повномасштабної війни проблема торгівлі людьми набула особливої актуальності та стала одним із найтяжчих наслідків для українського суспільства. Адже мільйони людей були змушені евакуюватися на інші території, виїхати за кордон. Тому лише комплексний, системний підхід, координація дій на всіх рівнях та швидке реагування на потенційну загрозу чи фактичну ситуацію може створити ефективну протидію злочинам та забезпечити надання допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми. Департамент соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації як регіональний координатор у сфері протидії торгівлі людьми забезпечує функціонування національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми. В області розроблена та затверджена обласна програма підтримки сім'ї, запобігання насильству, забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, попередження торгівлі людьми на період до 2026 року. Функціонує обласна міжвідомча рада, в складі якої працює робоча група з питань протидії торгівлі людьми. Департамент забезпечує у межах компетенції проведення процедури встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Визначена відповідальна посадова особа, яка проводить відповідну процедуру. До Департаменту соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації з 2012 року звернулось із заявою про встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, 97 осіб. Встановлено статус 76 особам. По одній особі документи знаходяться на розгляді у Нацслужбі України. Департамент забезпечує організацію надання допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми, співпрацює з суб'єктами взаємодії та громадськими організаціями. Також департамент забезпечує створення і підтримку гарячих ліній. В області створена і функціонує цілодобова, безоплатна та анонімна телефонна лінія довіри з питань протидії торгівлі людьми 0800 75 04 75.
Окрім того, департамент забезпечує організацію проведення інформаційних заходів, спрямованих на підвищення рівня обізнаності населення з питань протидії торгівлі людьми. Щорічно проводимо широкомасштабні інформаційні кампанії з нагоди Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми 30 липня, Європейського дня боротьби з торгівлею людьми 18 жовтня, Міжнародного дня за скасування рабства 2 грудня. Так що ж це таке торгівля людьми? Торгівля людьми – це здійснення незаконної угоди, об'єктом якої є людина, а так само вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вчинені з метою експлуатації, у тому числі сексуальної, з використанням обману, шахрайства, шантажу, уразливого стану людини або із застосуванням чи погрозою застосування насильства, з використанням службового становища або матеріальної чи іншої залежності від іншої особи, що відповідно до Кримінального кодексу України визнають злочином. Передбачена кримінальна відповідальність від 3 до 15 років позбавлення волі. Та хто ж може постраждати від торгівлі людьми? Це жінки, чоловіки, діти, особи літнього віку, особи з інвалідністю. Які види торгівлі? Це трудова, сексуальна, торгівля органами, примусове жебрацтво, залучення в боргову кабалу, втягнення в злочинну діяльність, усиновлення та удочеріння з метою наживи, використання в збройних конфліктах, примусова вагітність тощо. Хто ж може завербувати? Це можуть бути родичі, знайомі, фірми з працевлаштування, шлюбні агенції, незнайомці. А як можна завербувати? Особисто, через соціальні мережі, шляхом розміщення оголошень. Злочинці можуть скористатися уразливим станом людини, а саме скрутним матеріальним становищем, безробіттям, незнанням мови, місцевості, вимушеною зміною проживання, станом здоров'я, стресовим станом, інвалідністю. Які методи застосовують злочинці? Це обман, шантаж, погрози, насильство, вилучення засобів зв'язку, позбавлення документів, які посвідчують особу. У випадку, якщо ви підозрюєте, що потрапили до рук торгівців людьми, телефонуйте на 102. Якщо перебуваєте за кордоном, на 112. Це екстрена допомога в ЄС. В тому, що з вами трапилось, немає вашої вини. Не бійтесь звернутися за допомогою. У кожній місцевій, військовій, державній адміністрації визначено відповідальну посадову особу, до якої можна звернутися та написати заяву про встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми.
Ваша історія не стане нікому відома, оскільки відповідальна особа дає розписку про нерозголошення відомостей. Встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, гарантує отримання медичної, психологічної, соціальної, безоплатної правничої та іншої необхідної допомоги, а також одноразової матеріальної допомоги, яка складає 3 прожиткових мінімуми. Телефонуйте на лінію довіри з питань протидії торгівлі людьми 0800 75 04 75. Звертайтесь по допомогу, і вам допоможуть.